Театр. Весь світ театр, де люди в нім актори. І кожному приписаний свій вихід.
Всеукраїнський театральний фестиваль камерних сценічних форм «Face to Face» відбуватиметься у Хмельницькому. Відкриття відбудеться восьмого жовтня трагікомедією «Тінь корони» облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького.
Амінь від всього серця. Покайся у своїх гріхах, не заперечуй їх і не клянись, бо це не допоможе.
Головну і єдину роль актора Артура грає Василь Шпунт. Він то Ромео, то Лір, то Отелло.
І все перекликається в Шекспірі, в цих шматках. Тут ти граєш декілька героїв, і вони всі різні. Якщо його зрадили, то, звісно, це король Лір. Якщо він приревнував, до прикладу, то, звісно, це Отелло.
Режисером-постановником вистави за творами Шекспіра є Юрій Чайка.
Це Гамлет, Отелло, Король Лір, Ромео і Джульєта, Сон літньої ночі, Річард Третій.
Одне із завдань фестивалю «Face to Face», розповідає головний режисер облмуздрамтеатру імені Старицького Дмитро Гусаков, показати різний театр. В даному випадку це театр невеликої камерної сцени.
Цей формат видається нам цікавий, тому що він дає змогу глядачу більш тісно спілкуватися з акторами, так само як і акторам дає можливість, скажімо, більш тонкого відчуття і прояву своїх емоцій.
До участі у фестивалі запрошені різні колективи зі всієї України. Деякі в обласному центрі виступатимуть вперше, говорить Дмитро Гусаков.
Перший раз до нас приїде колектив з Києва, Академічний театр «Золоті ворота». Вони покажуть виставу за Іваном Франком «Украдене щастя». Перше також до нас завітає колектив з Білої церкви. Вони покажуть за виставу за Марданьом «Гастрошоу». Є колективи, які давно в нас не були, років десять, до прикладу, Львівський театр Лесі Українки дуже давно в нас не був на фестивалі. Вінничани, з якими ми тісно спілкуємось і завжди в обміні гастролі, так само і колектив Житомира, театр Кочерги, і Рівненський театр.
За словами Дмитра Гусакова, фестиваль «Face to Face» триватиме у Хмельницькому на малій сцені обласного театру до дванадцятого жовтня включно. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.
Будемо їздити на гастролі, а можливо навіть за кордон. І ти полюбиш.